Стояли на блокпостах, забезпечили охорону громадського порядку. Ну так, не допускали ніяких порушень зі сторони там.
Дякуємо рідним та близьким, що дочекалися. Всім миру.
До зведеного загону входило 100 чоловік, з них відсотків 10-15, які їхали вперше. Остальні люди, які вже неодноразово побували в зоні проведення антитерористичної операції.
Дуже раді, що все пройшло там тихо, мирно, спокійно. І раді, що дочекалися сина, брата додому. Дуже щасливі. Третій раз він був. Ну, кожного разу був в різних місцях, але скрізь. Саме головне, що люди там доброзичливо до них ставляться, що вони чекають їх. Це саме головне для них, це підтримка, що от їх зустрічають з вдячністю і з радістю.